Рослини і догляд за ними для Оксани Хиль із Решетилівки – це окремий вид задоволення. У власному дворі жінка втілює ідеї ландшафтного дизайну. На її квітниках чи не всі можливі квіти, хвойники та декоративні дерева. Пані Оксана все робить сама. Планує, висаджує, доглядає. Вже півтора року, як захоплення переросло у власну справу. Жінка створила квіткову крамницю онлайн.
Спочатку це було там 30 сортів нарцисів і 3 сорти мускарів, які я одразу ж почала продавати в інстаграмі на сторінці, яку я створила. Тобто я її тільки створила, запустила там рекламу також в кредит і почала продавати з передоплатою 50%. І таким чином мені вдалося до того, поки вони приїдуть, назбирати вже відповідну суму для того, щоб оплатити повну вартість цих квітів.
Окрім цього, жінка має ще й основну роботу, яка й допомогла започаткувати справу.
У мене було 20 тисяч гривень зібраних там за рік по тисячі зарплати. Решту я зняла з кредитки.
Квітникарка активно просуває свої соцмережі, де продає квіти, насіння та різне начиння для садівників. Оксана самостійно монтує відео, редагує фото та веде сайт. І навіть взимку продовжує саджати дерева.
Я саджала ось, наприклад, останню свою посадку 29 грудня, за 3 дні до Нового року. Вже думаю, може ще якусь ялиночку замовити, тому що погода дозволяє, то чому б його й не посадити.
Нині із 30 сортів нарцисів асортимент крамниці Оксани Хиль виріс майже на 2000 позицій.